Я всіх також вітаю з цим таким святом, дуже приємним, дуже смачним. Я думаю, що всі наїлися, да? Хто не наївся, підніміть руку. Ти не наївся? Там ще багато їжі.
У мене остався кусочок, буде.
Піди, піди ще візьми там шматочок сальця, м'ясця.
Я, я оце, оце з'їм і все.
Є там вітамін С, м'ясе, ковбасе, сальце, яйце. Це вітамін С. Добре. Хто був того разу, тої суботи? Підніміть руку, щоб я бачив. Ага, декілька людей було. Ага. У мене виникло таке дуже цікаве питання. А що ви пам'ятаєте з того, що було в прошлий раз?
Було дуже цікаво.
В... Це дякую. Владік, що ти пам'ятаєш? Я не дуже голосно балакав. Що було? Пісні, класно пісні були, да, були, всі пісні цікаві були, тому що всі вони були нові. От ще. Що було? Проповідь про сіяча. Ага, цікаво. Хто ще що пам'ятає?
Людина вибирає своє
Людина вибирає що? Своє оточення. Ага, цікава думка також була. Що ще? Хто пам'ятає? Слово – це зерно, чи зерно – це слово. Ага. Ми балакали про притчу про сіяча, да? І був анонс, що сьогодні буде продовження цієї теми, дуже цікавої теми. І ми її назвали «Що посієш, те й пожнеш». Матвій висвітив, да? Що посієш, те й пожнеш. Да? Ви вже бачите, ось це сіяч, наглядно так ми зробили з Матвієм. Матвій постарався, можете йому подякувати, поаплодувати. Він така не, не, незамітна людина, там його навіть зовсім непомітно іноді, бо він там раз щось на той апаратурі і все, його не видно. Да? Але,
Все, все це він готував. І оту презентацію, все, да, все він.
во-во-во, во. Але знаєте, як, як...
Так що аплодуйте довго, довго.
<laughs> знаєте, як колись у, у, ето, у оператора Алли Пугачової підійшли і запитали, ну от Алла Пугачова, оце звізда, там, да, вона там співа, то все. А ви яку роль відіграєте? Він каже, ну от дивіться, взяв так на пульті. Є Алла, бачите, чутно. Раз убрав, нема Алли вже. <laughs> Так от і Матвій, він там на пульті, його не, не видно, але він відіграє деяку роль у нашому загальному церковному житті. От, і добре, що він у нас є. От, і е, ми анонсували цю тему, що посієш, те й пожнеш. Да? Е, одне питаннячко для роздумів. Якби вас запитали, е, сказати, дати відповідь одним словом, що таке жнива? Що би ви відповіли? Будь ласка, варіанти. Що б ви відповіли? Що таке жнива? Одним словом.
Два слова.
Підсумок.
Підсумок, зерно. Будь ласка, цей край. Що? Майбутнє. Цікаво, до речі, думка. Врожай. Милість. Що, що? Результат. О, ти що, вгадав мої думки? Чи ти мій конспект почитав? <laughs> Дякую, Ілля. О, жатва – це результат. І сьогодні ми по, трошки порозмірковуємо в контексті жатви результату. Да? Що таке жатва як результат? Да? Е, жнива, жатва, жнива, да, українською. Хоча е, ну, жатва мені більш звич, звичніше, але е, жнива – це наше щире українське слово. Жнива – це результат наших посівів. Ми колись щось сіяли. Да? Хто із вас в Україні мав город? А хто? Ну, забігав. От, ну ви, мабуть, всі мій конспект почитали. <laughs> А хто має город тут?
До кого в гості?
Слава, піднімай руку. <laughs> Да. Є, о, наша українська ніде не пропаде нація. Бо ми завжди десь знайдемо клаптик землі, щоб там всунуть помидор, там, чи картоплину, чи ще якусь овочину, чи якусь деревину посадити. Да?
Ти теж записав, до кого в гості ходить за натуральними продуктами?
Ні, це треба було зняти на відео. <laughs> Да.
Попроси ще раз, зараз знімеш.
Добре, дякую. Тобто ми всі маємо е, таку, е, такий хист, нахил такий маємо до того, щоб е, щось посадити і щоб потім щось зібрати. І ми всі знаємо, що таке сі, сівба і що таке жнива. Да? От. І ми сьогодні, як я вже сказав, е, порозмірковуємо трошки над жнивами як результатом в нашому житті і взагалі як над результатом. Матвій, висвіти, будь ласка, вірш. Е, цей текст із Біблії. Я пам'ятаєте, хто був того разу, я казав, що Біблія – це е, дуже авторитетна книга для мене, от, тому що це є Слово Боже до мене, от, і до кожного із людей. І ми е, прочитаємо ці ось чотири вірші. Да? Хто може голосно прочитати? А я трохи переведу дух. Читайте голосно.
Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі.
Угу.
І перший вірш, який ми прочитали, Бог осміяним бути не може, не, не може, бо що людина посіє, та й пожне. Тобто, пам'ятаєте, ми тієї суботи казали, що ця фраза, яку ми частенько використовуємо в своєму житті, вона із Біблії взята. Що посієш, та й пожнеш. І ну, цей текст із Біблії, післання до Галатів, шостий, шостий розділ, сьомий вірш, він так і, і свідчить нам сьогодні. І ми сьогодні порозмірковуємо над декількома пунктами, які мають вплив у нашому житті, які мають результат у нашому житті, які мають великий, велике сумісництво, без, без чого ми не зможемо жити. І перший пункт, Матвій, будь ласка, висвіти. Перший пункт, який випливає з цього вірша, це він каже, що хто сіє, той і жне. Ну, наприклад, раз ви всі знаєте, що є город, у кожного з вас був, майже у кожного, да? От, і ви знаєте, що якщо я пішов посіяв, посадив, наприклад, картоплю, да? То я маю піти і викопати. Ну, на жаль, у нас в Україні іноді бувало, там, ну, хто мав дачі, що навесні посадив картоплю, а восени прийшов, а вже хтось викопав. Да? Бувало таке, що приїжджають помічники і копають. Да? От як мені один розказував випадок в Україні, каже, я приїжджаю на велосипеді на дачу і дивлюся, на моєму городі копають картоплю. Такі здоров'яки такі, три чи чотири мужика, і копають картоплю. Ну що я, каже, їм скажу? Ну став і копаю з ним разом. Вони кажуть, що копаєш? Скажу, та копаю. Ну і ми копаємо. Приїхали помічники і допомогли йому викопати картоплю. <laughs> От. Тобто, хто насправді в житті, так як Віталік казав, що в Канаді, тут канадійці дуже чесні, да? Якщо ти посадив, то ти маєш і викопати, да? То ти маєш зібрати. Якщо ти посіяв пшеничку, то ти маєш її і пожати. Да? Так і в нашому житті. Якщо я щось зробив, або ти щось зробив, то ти потім маєш і пожати від того, що ти зробив. Чи то ти посадив, чи то ти, може, щось сказав, чи то ти, може, щось зробив. Да? І взагалі, взагалі від того, що ти зробив, і що ти посадив, і що ти сказав, ти потім таке ж саме і пожнеш. Да? Якщо посадив картоплю, от, і це далі другий пункт, Матвій висвічує. Другий пункт, що сієм, те і жнем. Да? Тобто, якщо ти садиш картоплю, то банани не виростають? Ніхто не пробував. А якщо, якщо яблуні садимо, пальми не ростуть? На жаль, да? А було б класно. Яблуньку посадив, а там тобі і сливи. Хоча, до речі, зараз вже у ці, як вони називаються?
Модифікатори, да, вони вміють там при, при, привити там, до яблуні сливу, там, до сливи грушу, до груші там, персик і ще щось, і воно виходить щось таке цікавеньке. От. Але взагалі, то якщо ми садимо яблуню, то ми чекаємо на те, щоб через там якийсь проміжок часу звідти почали що? Банани падать, да? Ні, ми звідти чекаємо яблука. Цього року, хто був у Кушніра в гостях, то той е, пробував, куштував яблука, да? Справжні, не костовські. Я, я скуштував, таке смачне, як у мене вдома. У мене вдома був садок двадцять п'ять яблунь. Потім одного року на, напав на них якийсь жук, я їх всі вирубав. Бо зверху і до, донизу всі яблуні черв'як поточив, короїд, і вони всі засохли, на жаль. От. Але коли ті яблуні, яблуні були, коли я збирав урожай, то мені вистачало на, до наступного урожаю. От, яблука їли, і це, це смачно яблуко, особливо коли е, ти його сам виростив, сам біля нього там ходив, потім сам її їси. Так що другий тезіс, другий пункт нашої бесіди, що людина сіє, те людина і жне. Тобто, якщо ти щось добре сказав людині, то ти у відповідь маєш добре і почути. На жаль, іноді ми чуємо і недобре, от, буває таке, да? Але то вже проблема тої людини. От. Якщо ти щось добре діло якесь зробив, то ти потім добре діло і маєш від нього і получити. Да? От. Ми один одному допомагали, особливо коли тільки приїхали, дуже багато помочі деякі люди тут нам робили, і слава Богу за те, що вони є, і ми дякуємо і їм, і Богу за те, що вони це робили. Да? І, от, і у відповідь ми також робимо добрі діла іншим людям. І це є наші жнива і наша сівба, як, якщо можна так сказати. І так, хто сіє, то і жне, що сіє, те і жне. Да? Третій пункт, Матвій, висвіти, будь ласка. Третій пункт, де сіє, там і жне. Третій пункт, він охоплює ерію, ерію, нашу ерію. Це може бути наше особисте життя. Я можу сіяти сам собі, у думках щось там собі накручувати, а потім хожу в депресняки. Ми, пам'ятаєте, того, того разу балакали про це. Да? Ми можемо щось там собі надумувати, щось планувати, от, а у нас щось не вийшло, ми опять десь там загнали себе, опять в депресняк і так далі. От. Ми можемо сіяти в нашій, в нашому, в нашій сім'ї. Тобто нашим дітям щось сказати, щось добре або не дуже добре. Да?
е, нашим жінкам, нашим чоловікам казати, відповідати. І це є процес життя, сівба, жнива, сівба, жнива. От, тобто це ерія, де ми, де ми постійно перебуваємо, перебуваємо. Це може бути наша робота, де ми робимо з нашими співпрацівниками, з нашим босом, да, як ми з ним спілкуємося, що ми сіємо, як ми робимо нашу роботу, це наша сівба, і потім яку зарплату ми получаємо, це наші жнива, от, як нам її частенько підвищують, чи не дуже часто, і так далі. Як до нас відносяться наші е, коверкери, да, колеги, колеги, да, я вже трохи англійською <laughs> починаю балакати, бо мене задовбує ця англійська чотири, чотири вечора поспіль, от, і іноді ти вже починаєш, ну це, це добре, це добре, що ми починаємо англійською розмовляти. От. Тобто ерія, де ми знаходимось, може бути різна, від маленької, це сам я, і до великої, це робота, там, суспільство і так далі, тому подібне. Наступний, наступний тезис, наступний пункт. Як сіє, так і жне. Я так думав, думав, ну представте собі сіяча, який би прийшов навесні на город, там бур'яни, земля кам'яниста, там, да, не перепахана, взяв, там, взяв зернину, кинув одну, да, і пішов. Потім його не було, не було, на восени приходить, думає, о, де ж мої тут три мішка картоплі повинно було вирости? Да? Чи, чи там е, пшениці там мішок я повинен був зібрати, да? Чи огірків набрати пару відер хоча б. Тобто, як людина сіє, так людина потім і пожне. От. Добрий сіяч, він що робить? Пам'ятаєте, ми з прошлого разу казали? От. Він гарну почву бере, да? Він її там скопає хорошенько, там добренько, можливо, якісь добрива туди внесе. Ну, ми всі мали городи і всі знаємо, що це таке. От. І ми там, потім ми там щось, якусь бур'янину виполимо, да, там, польєм, якщо дуже сухо, от, навіть відрами, або, можливо, там шланг включимо, або капельний полів зробимо. І ми за своїм врожаєм ми піклуємося, і тоді ми е, маємо добрячий результат. Я пам'ятаю, коли я тільки-но, як то кажуть, підняв цілину в своєму житті, коли я заїхав в свою хату, от, і ми перший раз спахали город, перший раз, і посадила моя жінка, <laughs> посадила сто кущів помидор. Хто розуміється, що це таке? Ми відрами їх роздавали безкоштовно, в церкві Робили об'яву, казали, приходьте, кому треба помідори, набирайте в, у погрібі банки з помідорами, з томатним соком, з лечо там і всякими там кетчупами накрутили. Ну, ви представляєте, що земля, яка не ну, стояла під паром, як то кажуть, да? Декілька років, ну, поки ми будували свій будинок. От, і потім ми заїхали нарешті в нього і навесні спахали і посадили ці сто кущів. От, ми не знали, що з ними робити, з цими помідорами. От. Це був для мене такий е, приклад у житті, як, як сієш і як, як жнеш. Да? Е, останні роки ми садили там десь вісім-десять кущиків, і нам вистачало з головою. З головою вистачало, тому що ми там тепличку я зробив, там, і вони там підв'язувались, там добрива були, поливалося все. І ми помідори їли там до, до кінця десь жовтня свої. От. Тобто, е, як сієш, так і жнеш. Що ти робиш у своєму житті, от, які ти діла робиш, як ти якісно їх використовуєш, які ти слова використовуєш, як ти думаєш там про когось, так потім ти будеш і жати це в своєму житті. Так ти й будеш у відповідь чути, отримувати, і так і про тебе будуть думати, і так далі, і тому подібне. І останній тезис, п'ятий, будь ласочка. Колись сієш, колись і жнеш. Іноді людина думає так собі. Ну, мене ж ніхто не бачить, да? Я там щось зроблю, якусь пакость. Да? Або ну ніхто ж не знає, да, що я там собі думаю в думках. Да? От. Ну і чи буде воно, чи не буде. Да? І так далі, і тому подібне. Або е, щось людина зробить там і забулося. Да? А потім воно колись випливає, такий, думаєш, ой, а що воно, звідки воно це мені впало, да? На голову, там, чи звідки привалило ото щастя. Да? Тобто алегорія, із, опять-таки, із нашим городом. Да? Коли ми сіємо навесні, то ми знаємо і розуміємо, що восени ми маємо зібрати врожай для себе. Так само і ця алегорія діє в нашому житті. Коли ми сіємо сьогодні, да, ми можемо і сьогодні і отримати. Щось сказав жінці, вона тобі у відповідь, а ти їй ще, і пошло-поїхало, як то кажуть. Може пошло, а може, а може ти раз себе стримав, о, це вже інший пос, пос, посів, да? І ти вже, і вже воно все затихло, і все минулося. Ти вже пожав спокій в своєму житті. А якщо ти посіяв, вона у відповідь, ти додав, а ти, вона ще, і пошло-поїхало, і вже сівба жнива такі, що мама не горюй, як то кажуть. От. Тобто, е, у цьому тезисі Ми маємо час. Ми можемо жати, мати жнива миттєво. Ми можемо мати жнива сьогодні або завтра, але ми також можемо мати жнива через деякий час. Через деякий час. Це, можливо, пройде от як, як весна-літо, да, сезон, період часу. А це, можливо, пройде п'ять, шість, сім років, да, коли ми йдемо в школу навіть десять років. Перший клас, другий, потім дванадцятий. Ой, ми пожали диплом маємо і йдемо далі сіяти в університет, там, коледж там, і так далі. Да. Потім ми пожинаємо добря, хорошу професію, нормальну зарплату. І це, і це от сівба, жнива, і це процес життя. От. І цей процес життя, він був, є і буде. І нікуди від цього не дінешся, от, чи на жаль, чи на радість нам. Якщо ми добре сіємо, то це на радість, якщо ми погано сіємо, то це на жаль. І наостанок хочу сказати одну таку думку, на, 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 наприклад, того, що, що посієш, те й пожнеш. Е, Матвій, ви, висвіти, будь ласка. От. Ці всі п'ять тезисів. Хто сіє, той і жне, що сіє, те і жне, де сіє, там і жне, як сіє, так і жне, коли сіє, колись і жне. І думка така, я її почув, це не моя особиста думка, це я її почув і записав просто для себе і ділюся з вами. Одна людина сказала так: якщо ти посієш думку, то ти пожнеш слово. Якщо ти пожнеш слово, ти, ти пожнеш, посієш слово, то ти пожнеш дію. Якщо ти посієш дію, то ти пожнеш звичку. Якщо ти пожнеш, посієш звичку, ти пожнеш характер. Якщо ти посієш характер, ти пожнеш долю. Тому розмірковуйте, що ви сієте і що ви жнете, чи будете жать. А я дякую всім за увагу. Нехай вам всім щастить і нехай Господь вас всіх благословить.